Всім привіт! Сьогодні в нас сімнадцяте липня і нарешті ми почали рух до нашої води та каналізації. Вже отака краса у нас тут з'явилася в бойлерній. Тобто вже підключили насос, опустили його у скважину і потихеньку просуваємося до того, що в нас буде вода. Зловила себе на думці, що не розказала, чому в нас тут <laughs> такі складнощі, як може показатися. В нас є скважина, але ви можете бачити, що підключений цей лічильник. Ой, і чогось він підключений верх нормашками. Ну ладно. Тому що у нас є вивід води для, ну, виведена в будинок, заведена труба, яка може бути згодом підключена до центральної каналізації, яку планують проводити в селі повз наші будиночки. А чорна труба, ота, це в нас йде вода зі скважини. Тобто в нас буде можливість перемикатися між двома водогінами, навіть тоді, коли ми підключимося до центральної, і якщо раптом центральної не буде води, то ми можемо перемикатися і користуватися своєю скважиною. Отака задумка, а як воно буде, подивимось. Так, показую другий поверх. Ну, це не другий поверх, це мансарда. Завезли сьогодні хлопці, розгрузили і занесли плиту О С Б для того, щоб робити підлогу. Зараз вона виглядає так, фіксуємо і запам'ятовуємо, бо так виглядати вона буде недовго. Так, оса залетіла, цікаво куди. Ну і так само тут у нас, значить, дві кімнати. І це буде підлога по всьому поверсі скрізь. І потім ця ж сама бригада буде робити нам красу отут на даху. Дах в нас, ну, металева черепиця, він показує, як сусідський дах, да, отака. Тут в, в нас піна.
Утеплю, у ролі утеплювача, бо в бюджеті тауна йде утеплювач вата мінеральна, але є опція доплатити і зробити піною. Всі, буквально всі, ну, в забудовника дуже багато таунів і не тільки
У Львові, а й в Києві, і в інших місцях.
Так от, є опція додаткова доплатити і зробити піною. Всі буквально обирають цю опцію, бо піна набагато краще, ніж вата. Ну, там пов'язано з конденсатом, який ця вата поглинає. Ну, в общем, піна краще, вона щільніша, вона виключає людський фактор в тому плані, що десь, ну, вату десь не дорізав, не доложив якась дірочка, а тут піна, яка сама заповнює всі-всі-всі щілинки і, ну, щільність набагато краще, ніж у вати. Тому доплатили тисячу п'ятдесят доларів за це, ну, плюс до бюджету вати. І в нас вийшов от такий дах, утеплений піною. І воно буде все зашиватися. А давайте ми збережемо інтригу. <laughs> І я не скажу, чим буде зашиватися, потім все, всю, все всі побачать. Так?
Що на городі? Повимахували помідори, довелося їх підв'язати ще до вищих палиць. Це тримачі для вудок, вони телескопічні на максимальну висоту. І так в мене вийшло.